Пік метеоритного дощу Оріоніди сьогодні ввечері, поради щодо перегляду, коли це побачити. Оріоніди, коли і як побачити метеорний потік. 22-23 жовтня 2023 року небо над Україною та всією планетою відкриється для унікального явища – піку метеорного потоку Оріоніди. Це щорічна подія, яка привертає увагу астрономів і любителів нічного неба. У цій статті ми зберемо всю необхідну інформацію, щоб ви не упустили свій шанс побачити справжнє північне сяйво. Що таке метеорний потік Оріоніди? Метеорний потік Оріоніди виникає, коли Земля проходить через залишки комети Свіфта-Туттона. Ці дрібні частинки, що складаються з пилу та льоду, входять в атмосферу Землі зі швидкістю близько 66 км/с, створюючи вражаючі спалахи світла. Цікаво, що Оріоніди вважаються одним із найшвидших метеорних потоків, що робить їх особливо помітними навіть неозброєним оком. Коли буде пік активності? За даними НАСА, метеорний потік Оріоніди активний з жовтня по листопад, але його основний пік припадає на 22-23 жовтня. Саме в ці ночі шанс побачити метеори максимальний. Якщо погода дозволяє і ясне небо, ви можете стати свідками приголомшливого світлового шоу. Як побачити метеори Оріоніди? Якщо ви хочете насолодитися цим природним явищем, дотримуйтесь кількох простих порад. Виберіть темне місце, світлове забруднення ускладнює побачити маленькі метеори. Намагайтеся відійти від міста або дороги. Дайте своїм очам час, вже за годину до заходу сонця вони зможуть адаптуватися до темряви. Час спостереження – ввечері після опівночі, коли небо найтемніше. Напрямок перегляду. Якщо ви перебуваєте в північній півкулі, подивіться на південний схід. У південній півкулі – на північний схід. Погода. Перевірте прогноз хмарності для вашого регіону. Чисте небо – запорука успіху. Чому цю подію варто переглянути? Метеорний потік Оріоніди – це не просто прекрасне явище, це унікальна можливість побачити природу в її найаристократичнішому вигляді. Оріоніди відомі своєю яскравістю та швидкістю, а також тим, що вони походять з одного з найвідоміших сузір'їв Оріона, яке часто називають ложею стародавніх. Висновок. Пік метеорного потоку Оріоніди – це шанс побачити природу в її найчарівнішому вигляді. Незалежно від того, дивитеся ви на небо згори чи з квартири, не забувайте, підготовка та терпіння допоможуть вам не пропустити цей дивовижний світловий дощ.